Що стосується міста, пам'ятаємо, відбувалася індустріалізація, почалися великі будови в Полтаві, відкрилися заклади вищої освіти. Тому стосовно жителів Полтави була інша політика. Робітники підприємств, службовці, студенти отримали пайок. Наприклад, в педагогічному інституті тоді, тоді це інститут був соціального виховання, три рази харчували на день студентів. Тобто, як-не-як, але харчували. Щось можна було поїсти, щоб вони не померли з голоду. Студентів посилали на сільгосподарські виробництва, в поля, щоб вони заготовлювали продукти. Вони зберігалися у підвалах, і навіть ректор тоді, Куліненко, він сам із зажиточної селянської сім'ї, він дозволяв студентам брати додому для харчування родини. Інша справа, якщо студент поїхав, захотів десь поїхати в село, то він, як правило, звідси не повертався вже. Заочники не приїжджали, практично їх не, не стало.